Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ви, мабуть, усі знаєте, що сніговик – це своєрідний символ Нового року. Однак останнім часом він все рідше прикрашає центральні парки і вулиці міст через відсутність снігу. А по-іншому, на жаль, зробити його просто неможливо. В Україні до сніговика відносяться як до чарівника, який міг допомогти зменшити холод. Мітла давала сніговику, щоб він міг полетіти на небо. А чи знали ви, що в 2012 році на території туристичного комплексу «Буковель» зліпили найбільшого сніговика в Україні? Його висота сягала 4 метрів 85 сантиметрів, це без капелюха. У ліпленні приймали участь усі бажаючі. І сьогодні я вам пропоную зліпити свого власного сніговика, але без снігу, а за допомогою манної крупи. А щоб наш сніговик вийшов гарним, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Дуже холодно зимою, мерзнуть ручки, ой-ой-ой. Треба ручки нам зігріти. Будем сніговика ліпити. Раз рука і два рука. Ліпимо ми сніговика. Хай сміється він у нас. Він казковий, просто клас. Для того, щоб намалювати сніговика, нам потрібно папір, клей, пензлик, манна крупа, волога серветка. Пензлик макаємо в клей і малюємо перше коло. Воно у нас найбільше. Потім наступне середнє і найменше. А тепер гарно посипаємо манною крупою сніговика, якого ми намалювали клеєм.
Зачекаємо хвилинку. Обережно струсюємо зайву крупу. І ось такий сніговичок вийшов. Дітки, надсилайте нам своїх сніговичків. Ми з радістю на них подивимось.